Послання святого апостола Павла до римлян з двадцять восьмого вірша глави другої по вісімнадцятий вірш глави третьої. Бо не той юдей, що є ним назовні, і не то обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдей потаємно, духовно, і обрізання серця духом, а не за буквою, і йому похвала не від людей, а від Бога. Отож, що має більшого юдей або яка користь від обрізання? Багато на всякий спосіб, а насамперед, що їм довірені були слова Божі. Бо що ж, що не вірували деякі? Чи ж їхнє недовірство знищить вірність Божу? Зовсім ні, бо ж Бог правдивий, а кожна людина неправдива, як написано, щоб був ти виправданий у словах своїх і переміг, коли будеш судитися. А коли наша неправедність виставляє праведність Божу, то що скажемо? Чи ж Бог несправедливий, коли гнів виявляє? Говорю по-людському. Зовсім ні, бо ж як Бог судитиме світ? Бо коли Божа правда через мою неправду збільшилась на славу йому, пощо судити ще й мене, як грішника? І чи не так, як нас лають, і як деякі говорять, ніби ми кажемо, робімо зле, щоб вийшло добре? Справедливий осуд на таких. То що ж, маємо перевагу? Ані трохи, бо ж ми перед тим довели, що юдеї й гелени усі під гріхом, як написано, нема праведного ані одного. Нема, хто розумів би, немає, хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття й гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали, нема страху Божого перед очима їхніми.